Вітаю! Мене звати Ярослав Лисенко, і ми продовжуємо тему, присвячену кіномистецтву. Кожен із нас має улюблений жанр фільмів. Комусь подобаються веселі комедії, а хтось випробовує свої нерви фільмами жахів. Хтось обожнює карколомні пригодницькі фільми, а хтось полюбляє загадки в детективах. І тому кінематограф має величезну кількість розмаїтих жанрів на будь-який смак. Сьогодні ми з вами поговоримо про види та жанри кінематографа, особливості цих фільмів та дізнаємося, які стрічки найчастіше потрапляють до номінацій на премії. Умовно виокремлюють чотири види кінематографу: художній фільм, документальний, анімаційний та науково-популярний. Художній фільм, або як його називають ігровий, це фільм, що має художній задум і реалізує його через гру акторів. В такому фільмі сюжет і герої вигадані або засновані на реальних прототипах. Мета художнього твору – донести головну ідею через засоби кінодраматургії, сцен, монологів та діалогів, певної послідовності сюжету. Часто художні фільми мають літературну основу. Наприклад, фільм «Тарас Бульба» 2009 року є адаптацією повісті Миколи Гоголя. Адаптація – це творче переосмислення літературного твору під вимоги кінематографу. Адже в кіно складно передати опис природи або внутрішнього стану героя, і до того ж фільм має певні часові обмеження. До прикладу адаптації можна віднести фільм «Шерлок Холмс» 2009 року, «Захар Беркут» 2019 року.
Це наша земля! Ми вільний народ!
Я навчу смердів повазі.
Кажуть, Тугар Вовк має вродливу доньку.
Якщо в батька вдалася, то одним своїм лицем вовків розлякує.
Якщо місце дій, персонажі і події художнього фільму можуть бути вигаданими, інколи фантастичними, то документальний фільм має бути реальним та заснованим на підтверджених фактах.
Високочутливий датчик записує низку зображень на різних довжинах хвиль світла.
Я знайшов брови лише з трьома фільтрами та у видимому діапазоні. Нам навіть не знадобився інфрачервоний діапазон.
Мета документального кіно – розкрити ту чи іншу реальну подію, що відбулася, спираючись на офіційні дані та факти. Документальний фільм містить відеоматеріали, що зняті безпосередньо на місці подій чи явищ. Ігрові, тобто зіграні акторами сцени, можуть бути для реконструкції подій, щоб передати те, що зафільмувати було неможливо. Часто в документальному кіно використовують інтерв'ю реальних експертів, журналістів чи учасників події, про яку йде мова в фільмі. Також відеоряд супроводжується голосом диктора, який розповідає про події за кадром.
Прикладами документальних фільмів можуть бути «Зима, що нас змінила» 2015 року про події революції в Україні. Також чимало документальних фільмів відтворюють історичні події: Голодомор 1932-1933 років, Великі імперії 2005 року.
Свідчило про це велике пригноблення, що малювалося на лицях публіки, яка збиралася по кав'ярнях або проходжувалася на вулицях.
Było to około 9 nad ranem 1 listopada.
Це було близько 9 ранку 1 листопада.
W domu dowiedziałem się od służby, że miasto zajęli Ukraińcy.
Вдома я дізнався від прислуги, що місто зайняли українці.
Natychmiast wybiegłem. Chciałem dowiedzieć się, na czym polega sytuacja, jak nasi na to reagują.
Я негайно вибіг, хотів довідатися, яка ситуація і як наші на неї реагують.
Анімаційний або мультиплікаційний фільм – це вид кінематографу, що схожий на художній фільм. Проте все відтворено завдяки мультиплікації або анімації. Тому ми називаємо їх мультфільмами. Для прикладу, мультфільм «Король Лев» 1994 року від Disney та «Історія іграшок» 1995 року від компанії Pixar. Процес мультиплікації відбувається за рахунок покадрового руху малюнків в певній послідовності, що створюють ілюзію оживлення намальованих героїв.
Неможливо не гасати, не плигати, не скакати, не розбігтися, стрибнути, не стрибнути, наче м'яч. Хай гукають гей, потише, аби я чого не вийшло. Та інакше я, інакше, та інакше, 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 та інакше я, інакше. Ой.
Анімувати можна як пласке зображення, так і об'ємне. Наприклад, відомі пластилінові анімаційні фільми, як «Пластилінова ворона» 1981 року чи «Втеча з курника» 2000-х. Науково-популярний кінематограф використовує все, про що ми казали вище, і ігрові сцени, анімацію та елементи документальних фільмів. Їх мета – популяризувати наукові досягнення чи теорії для великої кількості людей в доступній формі. В таких фільмах є закадровий голос диктора, сцени з акторами та мультиплікація. Все, що допоможе краще візуалізувати тему. Часто такі фільми присвячені природі нашої планети, наприклад, «Дім» 2012 року або «Таємниці підводного світу» 2015 року.
Коли ґрунти недостатньо родючі, а запаси води висихають, ми здатні докладати неймовірних зусиль, щоб виростити продукти харчування.
Люди обробляли землю віддано і терпляче, так як того вимагає наша планета, знову і знову здійснюючи майже жертовні ритуали.
Поділ на жанри в кіно, як і в кожному виді мистецтва, достатньо умовний. Часто один фільм може поєднувати декілька особливостей різних кіножанрів. Так, кіножанри – це специфічні риси сюжету, героїв та форми фільму. І цю систему створили глядачі за своїми відчуттями і вподобаннями. А нині це здебільшого загально прийнята система. Які жанри найчастіше зустрічаються? Фантастика – це фільм, де уява автора переважає над реальністю. В таких фільмах змальовані фантастичні світи, які протиставлені сірій повсякденності. У фільмі «П'ятий елемент» Люка Бессона події відбуваються в далекому майбутньому з літаючими авто та дивовижними технологіями, а серед персонажів чимало чудернацьких інопланетян. До речі, головну жіночу роль у фільмі грає видатна акторка українського походження Міла Йовович. До фантастики, до речі, належить і жанр фентезі, події якого зазвичай відбуваються в казкових чи міфологічних світах, наповнених магією та драконами, ельфами чи орками. Думаю, ви вже уявили собі кадри з «Володаря перснів» чи Гаррі Поттера. Різниця між ними в тому, що фентезі не має за мету пояснити, як з наукової точки зору працює магія або якісь прилади. Тому відома сага «Зоряні війни» Джорджа Лукаса, незважаючи на космічний антураж, ближче до фентезі, аніж до фантастики. Екшен – це жанр фільмів про добро з кулаками.
We do it the hard way.
Now, the last thing McClane wants is to be a hero.
Think, damn it, think! Where's Holly? They took her! Where?
But he doesn't have a choice.
What does he think he's doing?
Job.
They have already killed one hostage.
This channel is reserved for emergency calls only.
Lady, do I sound like I'm ordering a pizza?
У них простий сюжет, де головний герой протистоїть злочину або персоніфікованому злу. Властивий для екшену геппі-енд підтверджує тезу про те, що добро завжди перемагає зло. Майже кожен фільм студії Marvel відноситься до екшену «Месники» 2012 року чи «Залізна людина» 2008 року. В 90-ті роки популярністю користувалися фільми-бойовики, де головні герої зазвичай самотужки протистоять злочинним бандам чи організаціям або терористам. В таких фільмах було багато динамічних сцен, сцен бою та насилля. У цей час свою популярність отримали такі американські актори, як Арнольд Шварценеггер, Брюс Вілліс, Сільвестр Сталлоне і інші. Фільми користувалися неабиякою популярністю, тому кіностудії знімали їх наче на конвеєрі.
Пригодницький фільм – це жанр, який розкриває боротьбу героя не силою, але хитрістю та кмітливістю. Замість динамічних двобоїв такі фільми акцентують увагу на те, як герой долає перешкоди, як знаходить вихід навіть у безвихідних ситуаціях. Часто лейтмотивом фільму є пошук якогось важливого за сюжетом предмету, подорож, динамічна зміна місця дій. Серед відомих прикладів можна назвати цикл фільмів про Індіану Джонса чи Джеймс Бонда. Детективний фільм – це заплутаний сюжет з ілюстраціями різновидів злочину. Окрім головного героя, розплутати справу зазвичай прагне і глядач. Часто сюжети засновані на літературних детективах Конана Дойля про Шерлока Холмса або книгах Агати Крісті. Шерлок Холмс взагалі має чимало екранізацій. Наразі існують американські, британські та радянські стрічки про найвідомішого детектива в світі. Комедія – це жанр, який розрахований на висміювання певних ситуацій, характеристик людей чи їхніх вад. Наперекір трагедії, цей жанр розглядає життєві ситуації через гумор та сатиру. Комічний ефект досягається через чудернацькі вихідки героїв або незвичайні курйозні ситуації. Тому можна визначити комедію обставин чи комедію характерів. Драматичний фільм – це жанр, у якому розповідається про приватне життя певних людей чи людини. Відображає внутрішню боротьбу героя або протистояння із суспільством. Перемога героя зазвичай є ствердженням головної думки режисера чи автора. В таких фільмах режисери піднімають низку гострих питань для суспільства, для того, щоб надати глядачу картину світу з його проблемами та складнощами.
Only safe thing to do is track a new course back up on land.
Then what we gonna do? Sit out there like a bunch of goddamn ducks? You and your half-breed son get to walk on out? I'm talking to you.
Щороку саме цей жанр отримує найбільшу кількість номінацій кінопремії «Оскар». Відомі представники жанру – «Титанік» Джеймса Кемерона, що досліджує таке почуття, як кохання і надія в обставинах страшної катастрофи. «Зелена книга» Пітера Фареллі піднімає гостре для американського суспільства питання расової дискримінації та показує, до якого абсурду може доводити таке ставлення людей. Або ж «Легенда Г'ю Гласа» Алехандро Гонсалеса. Фільм, завдяки якому Леонардо Ді Капріо нарешті отримав Оскар у номінації «Краща головна чоловіча роль». В цій стрічці автор досліджує питання, на що здатна людина для того, щоб виживати.
Трилер – це жанр, який викликає хвилювання у глядача, зазвичай зображує неординарні ситуації та часто є випробуванням для головного героя. Трилеру притаманно навіювати тривогу та страх через атмосферу загадки, небезпеки та жаху. У фільмі «Пам'ятай» Крістофера Нолана використано прийом зворотнього сюжету від кінця до початку. Саме тому глядачі відчувають постійну напругу, намагаючись зрозуміти, чому герой опинився в тому чи іншому місці і що робив до цього. Трагедія – жанр, який за структурою схожий до драми, але в ній герой зазвичай програє боротьбу зі світом, і часто такий фільм закінчується смертю головного героя.
What have I done but murdered my tomorrow?
At once, exile him hence.
Safety net to hold me now.
There is no world beyond the city's walls, just purgatory. Heaven is here, where Juliet lives. Every unworthy thing may look on her, but Romeo may not.
Цей жанр виник ще в стародавній Греції, в основі якого лежить теза про невідворотність долі. Зовнішній світ, який греки персоніфікували в олімпійських богах, був занадто сильним і безжально ламав маленьку людину, яка ставала забавкою в їх руках. Наприклад, у фільмі «Ромео та Джульєтта» 2013 року, як і в «Першоджерелі» п'єсі Вільяма Шекспіра, до кінця подій помирає чимало персонажів, включаючи головних героїв. Їх кохання, світле і чисте, не змогло перемогти ворожнечу між їхніми сім'ями. Проте перелік жанрів можна продовжувати дуже довго, тому як вони змінюються, поєднуються, старі жанри переосмислюються, а на їхньому місці виникають нові. Наприклад, якщо в трилері посилити напругу і налякати глядача, то це вже фільм жахів, який використовує образи, яких ми підсвідомо боїмося. Наприклад, фільм «Щелепи» Стівена Спілберга, після якого чимало людей панічно бояться акул. Такі режисери, як Стівен Спілберг чи Альфред Хічкок, в своїх творах не просто вигадують страшних монстрів, вони звертаються до наших фундаментальних страхів у психології. Вони успадковані нами ще з первісних часів, коли людині загрожувало чимало небезпек. Тому фільм «Чужий» лякає не просто страшним монстром, а самим розумінням чогось чужого для нас і загрозливого. Стосунки між людьми завжди тема, яка цікавить людей, тому більшість фільмів має романтичну лінію героя або героїні. Якщо цьому присвячений весь сюжет фільму, ми можемо назвати його мелодрама. Також часто можна виокремити романтичну комедію, в якій стосунки між героями набувають комічного характеру або ж мають незвичні умови і обставини. Жанрова належність – це також спосіб охопити певну аудиторію. Кіностудії зацікавлені в тому, щоб фільм міг охопити найбільші верстви населення – чоловіків, жінок, дітей, сім'ї. Такі фільми можна назвати сімейними. В них є і романтична лінія, і пригодницькі елементи, комічні ситуації та відсутність насилля.
Варто зазначити, що кіно може бути авторським чи мейнстрімним. Авторське кіно інколи називають артхаусним, є художнім твором з ідеєю, яка досліджує проблеми суспільства чи людини. Для автора таких фільмів важливо донести свою думку завдяки кінодраматургії. Саме автор або режисер визначає цінність твору. Мейнстрімне кіно – це кінофільми, які відповідають моді і є так званим атракціоном з великою кількістю ефектів, динамічних сцен, мета яких – зібрати якомога більше коштів в прокаті. В таких випадках зацікавлені в прибутку компанії втручаються у виробництво фільму та визначають цінність його. Наприклад, колись дуже популярні вестерни, фільми про ковбоїв та Дикий Захід приносили чимало грошей, адже публіка любила цей жанр. Проте любов глядачів згодом перейшла на гангстерські бойовики про мафію та перестрілки в Америці. Згодом їх витіснили військові фільми, а в наш час мейнстрімом можна назвати фільми про вампірів та екранізації сюжетів коміксів чи відеоігор. Український кінематограф веде свою історію з 1907 року. Тоді, в часи німого кіно, отримала популярність кіноактриса Віра Холодна, а в Одесі вперше з'явилися павільйони для зйомок. Згодом відкрили кінофабрику у Києві, яка потім стане відома на всю Україну як Національна кіностудія художніх фільмів імені Олександра Довженка, названа в честь відомого фундатора українського кіно та письменника і громадського діяча. Його кінострічки «Звенигора», «Земля» та «Арсенал» були сповнені ідей зв'язку людини з природою. Відомий американський актор Чарлі Чаплін високо оцінював роботи Олександра Довженка. Перші українські фільми намагалися екранізувати відомі на той час театральні вистави, такі як «Наталка Полтавка» Котляревського чи «Богдан Хмельницький» за поемою Тараса Шевченка. Післявоєнні роки український кінематограф очолюють такі видатні режисери, як Олександр Довженко та Сергій Параджанов. Сергій Параджанов уособлює поетичне кіно, специфіка якого розкривається завдяки художньому, візуальному стилю та символізму. Знаковий фільм «Тіні забутих предків» розповідає про трагічну історію кохання Марічки та Івана, яке розквітло всупереч ворожнечі між їхніми родами. Завдяки унікальній художній мові фільм зацікавив світову спільноту і досі вважається світовою класикою кіно. Сьогодні ж на великих екранах наших кінотеатрів з'являються все більше і більше українських стрічок. Серед них і «Поводир» Олеся Саніна,
Подписи иностранцев организовала Ольга Левицкая. Это же твоя жена?
Паскудо, ти вбив безневинного.
We have plenty of time. You know I love Olga, right?
«Червоний» режисера Зази Буадзе та «Мої думки тихі» Антоніо Лукича. Найтитулованіший український фільм, що має понад 40 нагород, серед яких 3 Каннського кінофестиваля – фільм «Плем'я» Мирослава Слабошпицького. Фільм виділяється своєю історією про 16-річного підлітка, що потрапляє до інтернату глухонімих. Це перший фільм в світі, знятий виключно мовою жестів. До того ж, у фільмі немає жодного професійного актора, адже всіх персонажів зіграли підлітки без акторського досвіду. Гарний фільм, незалежно від жанру, має чогось нас навчити або донести певну думку. В них автори піднімають гострі сучасні проблеми, показують суспільні чи внутрішні конфлікти. Фільми, як і книги, бувають на будь-який смак. Дивіться гарне кіно, експериментуйте з різними жанрами і шукайте, чого кіно нас навчає. Навіть несерйозна комедія або фільм жахів. Дякую вам і до нових цікавих зустрічей!